Шановні колеги, будемо продовжувати роботу. До слова запрошується перший заступник керівника СММ ОБСЄ в Україні пан Александр Хуг. Mr. Hook, the floor is yours.
Шановні друзі, СММ ОБСЄ здійснює моніторинг та звітує про встановлені на основі встановлених фактів. У занадто заполітизованому та сповненому полеміки середовищі існує необхідність пошуку балансу, правди та об'єктивності. Коли сторони конфлікту обмінюються лише ракетами та кулями, гнівними словами та викривленими заявами, існує необхідність для встановлення фактів. У передсвятковий час, наприкінці року, існує тенденція бачити світ таким, яким ми хотіли б, щоб він був. Зрештою, для багатьох людей це час надії та доброзичливості. Проте минулого тижня, аналогічно більшості тижнів у 2016 році, СММ ОБСЄ зафіксувала декілька дуже неприємних фактів. Перший факт. Минулого тижня СММ ОБСЄ зафіксувала 75% підвищення кількості порушень режиму припинення вогню, якщо порівнювати з попереднім тижнем. Другий факт. Підвищення використання забороненого Мінськими угодами озброєння було чітко вираженим, приблизно на 300% насправді було підвищено застосування цього озброєння. Факт номер 3. Минулого тижня наші спостерігачі зафіксували щонайменше 985 вибухів, спричинених вогнем з мінометів, танків, артилерії та реактивних систем залпового вогню. Попереднього тижня вони зафіксували 242 вибухи. Це заборонене озброєння використовувалося людьми в уніформі, незважаючи на той факт, що люди у костюмах вже давно погодилися відвести це озброєння. І коли я говорю, що вони погодилися, це передбачає, що люди у костюмах поставили свої імена під меморандумом, під Мінським меморандумом, а також під комплексом заходів з виконання цього меморандуму, а також під двома доповненнями до нього. Факт номер 4. Переважна більшість цих вибухів, а саме 843, були зафіксовані на вихідних у районах на південь та південний схід від Світлодарська. Факт номер 5. На цю гарячу точку припадає половина від усієї кількості порушень режиму припинення вогню у межах зони безпеки. За цими сухими фактами криється колосальне підвищення рівня насильства. Інтенсивність цих дій можна зрозуміти через те, що наші спостерігачі у підконтрольному уряду Світлодарську, що вони спостерігали у неділю. Лише за 6 годин вони чули 700 вибухів, 680 з яких вони оцінили як постріли з артилерії калібром 122 мм та 20 танкових вистрілів. У розташованому поблизу Дебальцевому, що контролюється так званою ДНР. Інші спостерігачі СММ ОБСЄ вночі у суботу чули, за їхніми оцінками, 12 пострілів з реактивних систем залпового вогню. Наступного дня вони почули ще 43 постріли з реактивної системи залпового вогню, а також 1900 вибухів невизначеного походження. Бойова активність і досі не згасає у районі Світлодарська і Дебальцевого. Лише вчора наші спостерігачі там зафіксували понад 1100 вибухів. У результаті наші патрулі були змушені трохи відступити у деяких випадках, і зрештою ми до кінця не впевнені, що насправді там відбувається. Це інтенсивні бойові дії, які, вочевидь, призвели до багатьох жертв, ще раз підкреслюють нестабільність ситуації на місцях. За попередній тиждень ми зафіксували лише 15 вибухів, розривів мінометних мін у цьому секторі. На трикутник Авдіївка, Ясинувата, Донецький аеропорт припадає переважна більшість решти насильницьких дій за минулий тиждень, становлячи 1/4 від усієї кількості порушень режиму припинення вогню. Особливо гаряче було у цьому районі вночі в п'ятницю. З центру Донецька наші спостерігачі чули 504 вибухи на відстані 60 кілометрів на північний захід. Решта 1/4 від цієї кількості порушень режиму припинення вогню, зафіксованих СММ ОБСЄ, трапилися у районах на схід та північний схід від Маріуполя, західній околиці Горлівки, на західній частині Луганської області і на західній і південно-західній околиці Донецька. Остання ця локація викликає окреме занепокоєння. Враховуючи 7% усіх порушень режиму припинення вогню, які були зафіксовані там, там було зафіксовано найгірше насильство з серпня. А це Насильство, свідками якого ми є, не є новим. За виключенням 1 вересня, за цілий рік не було жодного дня, коли б ми не зафіксували порушення режиму припинення вогню. Насправді, за цілий рік ми зафіксували понад 300 тисяч порушень режиму припинення вогню. Більшість цих порушень здійснювалося з застосуванням заборонених Мінськими угодами озброєння, а саме артилерійськими установками, мінометами, танками, реактивними системами залпового вогню. Навіть незважаючи на те, що сторони погодилися відвести своє озброєння за узгоджені рубежі відведення цього року, увага, ми зафіксували понад 3 тисячі такого озброєння у порушення лінії відведення. Шановні друзі, більшість випадків насильства, яке ми спостерігаємо на Донбасі, трапляється у населених пунктах або поблизу них. Враховуючи, що боєприпаси використовуються у буквальному розумінні тисячами, цивільне населення неминуче потрапляє під нищівну силу цих насильницьких дій. У понеділок наші спостерігачі були у підконтрольному уряду України Луганському. Вони бачили свіжу воронку, яка утворилася після розриву чи то артилерійського снаряда, чи мінометної міни лише за 150 метрів від дитячого садка. Одне з вікон приміщення дитсадка було повністю вибите. Перебуваючи у цьому населеному пункті, наші спостерігачі чули, як дві мінометні міни калібру 120 мм розірвалися лише у 500 метрах від них. Минулого тижнем раніше спостерігачі СММ ОБСЄ були у підконтрольній так званій ДНР Саханці, і там вони зафіксували воронку, яка утворилася від розриву 120-мм артилерійського снаряда на відстані лише 20 метрів від школи. На КПВВ Майорськ у середу минулого тижня наші спостерігачі побачили дійсно огидну реальність цього конфлікту. Там вони побачили тіло чоловіка, яке лежало на снігу. Його було застрелено в голову декількома годинами раніше. Факт номер 6. З січня до листопада цього року СММ ОБСЄ зафіксувала 83 летальні випадки, а також 305 випадків поранення цивільного населення. 4 із цих летальних випадків сталися на КПВВ в Оленівці у квітні, коли артилерійські снаряди розірвалися рано вранці, у той час, коли люди спали, очікуючи на відкриття КПВВ, нічого не підозрюючи. Шановні друзі, існує лише 5 КПВВ уздовж лінії зіткнення протяжністю практично 500 кілометрів, де цивільне населення може перетинати лінію зіткнення. Необхідно більше таких КПВВ, і їх необхідно перевести на цілодобовий режим роботи. Водночас, чи буде багато просити, щонайменше, щоб сторони здійснили розведення на цих 5 діючих КПВВ? Щонайменше 25 тисяч людей щоденно перетинають ці КПВВ. Є нагальна необхідність невідкладного відведення сил і засобів. Я не прошу нічого більшого від того, на що сторони вже і так погодилися. Мінський меморандум, який підписали сторони, передбачає створення зони безпеки уздовж усієї лінії зіткнення, включаючи у цих 5 контрольних пунктах в'їзду-виїзду. По ідеї, ця зона безпеки мала б стати місцем, де люди почували би себе у безпеці. Коли ті четверо людей були вбиті в Оленівці у квітні, я думаю, що люди у костюмах, які приймають рішення, вони б мали вжити заходів для забезпечення цієї безпеки і для недопущення виникнення подібних інцидентів. Але останній летальний випадок на КПВ Майорськ чітко свідчить про те, що вони цього не зробили. Шановні друзі, є багато хибних уявлень про процес розведення сил і засобів, але розміщення сил і засобів за межами досяжності іншої сторони, тим самим створюючи зону безпеки, яку сторони обіцяли за Мінським меморандумом, це точно добра справа. І це дуже хоробрий крок вперед, який має бути зроблений вже зараз. У будь-якому випадку, як показує досвід із застосуванням цього механізму розведення, немає жодних підстав для будь-яких побоювань, навіть з обмеженим доступом, і навіть незважаючи на те, що у подальшому можливості СММ ОБСЄ щодо здійснення моніторингу та верифікації процесу розведення були обмежені, все-таки СММ ОБСЄ вдалося верифікувати певне відведення сил і засобів на ділянках розведення у районі Петрівського і Золотого. Процес верифікації, який ми забезпечили, покликаний розвіяти усі побоювання. Цей процес передбачає, що сторона, яка відвела власні сили і засоби, знатиме, що інша сторона також відвела свої сили і засоби і не скористається цим на свою користь. І у результаті на цих двох ділянках розведення спостерігається практично повне припинення насильства. Люди, які живуть у тих районах, зрештою, мають певний рівень безпеки.
Процес розведення, поточний процес розведення далекий від ідеального, але він демонструє деякі важливі речі. Коли сторони бажають вживати заходів для створення умов щодо припинення вогню, вони можуть це зробити. Коли відповідні накази видані, вони підкорюються цим наказам. Чого не вистачає, так це політичної волі. Чого не вистачає, так це зорієнтування на захист цивільного населення. Чого не вистачає, так це усвідомлення потреб цивільного населення. Минулого тижня на Донбасі я зустрівся з багатьма із цих цивільних осіб. Люди по обидві боки лінії зіткнення мають одне, лише одне на думці. Вони хочуть миру. Діти, з якими я спілкувався у школі в Олександрівці, схожі на інших дітей в інших місцях, але основна відмінність між ними – це те, чого вони хочуть на Новий рік. Діти деінде просять Діда Мороза принести іграшки, ляльки, сучасні гаджети, але люди в Олександрівці, у них є інший. Діти в Олександрівці, у них є інший список бажань для Діда Мороза. Це зображення фотографії, яку ми зробили у школі. Тут можна побачити декілька моментів. По-перше, люди на Донбасі наражаються, діти на Донбасі наражаються на небезпеку вибуху, вибухонебезпечних пережитків війни. Ці діти наражаються на небезпеку не через власну присутність там, а через присутність цих вибухонебезпечних пережитків війни. Фрагменти протитанкових снарядів та шрапнелі, які ви бачите на цьому зображенні, там, тому що люди у камуфляжі застосовували зброю у районах, де ці діти живуть, гуляють, граються і ходять до школи. Вони також там через те, що інші люди в уніформі, зрештою, не змогли очистити цю місцевість від них. Це не має нічого пов'язаного з навчанням. Просто діти на Донбасі гинуть, і вони отримують понівечення через ці вибухонебезпечні пережитки війни. Я уявляю, яким тяжким буде Різдво для батьків трьох братів, які загинули в Єнакієвому 4 липня, коли граната, з якою вони гралися, вибухнула. Нагадаю вам, що їм було 11, 5 і 1,5 роки. Діти у школі в Олександрівці також надіслали потужний, потужний словесний сигнал. Яким би недоцільним була ідея перетворення вибухонебезпечних пережитків війни у горщики для вазонів, але діти висловили старе як світ бажання, бажання миру. І це діти, вони українці, вони майбутнє цієї країни, їхні інтереси мають бути враховані, їхні голоси мають бути почуті, їхній список побажань для Діда Мороза має бути прочитаний. Факт номер 7. Водопостачання для приблизно 4 100 тисяч людей в Авдіївці, Ясинуватій та деяких районах Донецька залежить від фільтраційної станції в Ясинуватій. Обстріли та проблеми з доступом для працівників станції та ремонтних бригад загрожують перебоями в водопостачанні. Факт номер 8. 600 тисяч людей у Луганській області стикаються з проблемами з енергопостачанням та отопленням через те, що сторони не змогли досягнути домовленості щодо урегулювання платіжок, питання оплати рахунків. Багато з цих людей – це діти. Шановні друзі, багато з цих фактів, які я презентував сьогодні, насправді дуже неприємні. Я знаю, що працюючи тут понад вже близько 3 роки, що люди в цій країні досить стійкі, я знаю, і я очікую, що і люди в Україні також очікують, що люди у костюмах, які відповідальні за прийняття рішень, вони дослухаються і вжитимуть відповідних дій. Люди мають більше, ніж очікування, вони мають право, щоб їхні голоси були почуті. Навіть незважаючи на те, що деякі з цих голосів знаходяться на районах, тимчасово не контрольованих урядом України, все ж таки вони українці, вони вимагають води, електрики, отоплення, вони вимагають безпечних майданчиків для того, щоб гратися. Вони вимагають, щоб на території шкіл не було насильницьких дій. Вони вимагають, щоб було відведене озброєння від їхніх житлових кварталів. Вони вимагають, щоб озброєння не використовувалося з їхніх домівок. Я також знаю, що є бажання слухати населення цієї країни. Ми бачили це, коли сторони погодилися і принаймні частково виконали рамкове рішення про розведення сил і засобів. Шановні друзі, 2016 рік підходить до кінця. Я сподіваюся, що у новому році ми будемо мати менше неприємних фактів. Довжелезну історію насильства і страждання. Ця історія має бути завершена. І якщо люди, а я зараз думаю про всіх дітей Донбасу, якщо людей почують, якщо список побажань для Діда Мороза буде прочитаний, це насильство і страждання завершиться. Наприкінці, як традиційно, наприкінці моєї доповіді я хотів би поінформувати про актуальний склад місії. На сьогодні в місії налічується 693 спостерігачі, з яких 581 працює на сході України. Крім цього, у нас 324 місцевих працівники і 97 інших міжнародних співробітників, які працюють у спеціальній моніторинговій місії ОБСЄ. Жодних запитань. На цьому завершується наша прес-конференція і з нетерпінням чекаємо на зустріч з вами наступного тижня.